шістдесят третя окрема механізована бригада Збройних сил України продовжує нарощувати свою міць завдяки сучасній техніці. Її батарея управління та артилерійської розвідки отримала новітній розвідувальний Б П Л А українського виробництва «Гор». За словами бійців, цей безпілотник здатен літати вдвічі швидше за інші моделі, стабільно три години навіть взимку, також стійкіший до роботи в умовах застосування засобів радіоелектронної боротьби, має потужну тепловізійну а, камеру. Загалом ми е, за три роки повномасштабного вторгнення побачили, що українські, е, ну і зараз українські захисники звертають увагу, що від минулої зими на передовій завдяки дронам відбулися кардинальні зміни. Часи, коли можна було спокійно їздити на авто по передку, так би мовити, проводячи ротацію особового складу на позиціях, минули, каже головний сержант роти ударних безпілотників Єгор Фірсов. сімдесят-дев'яносто еф пі ві дронів ворога щодня у смузі відповідальності бригади, і це реальність, це статистика від офіцера шістдесят восьмої єгерської бригади Олександра. На сьогодні, аби убезпечити позиції від спроб штурму, піхоти ворога еф пі ві дрони є найефективнішою зброєю. Проти корейців їх бракує, каже оператор Б П Л А однієї з бригад, яка воює на Курщині, Микола Ворошнов. І, за словами засновника фонду «Повернись живим» Тараса Чмута, дрони зробили на, неактуальною застосування на лінії бойового зіткнення бронетехніки. Тож користь від танків на нулі серйозно впала, адже випалюють їх еф пі ві-дронами одразу ж, як тільки фіксують. Про дрони і реби. Зараз трішки більше поговоримо з Анатолієм Храпчинським, це заступник директора української компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби. Пане Анатолію, доброго ранку.
Доброго ранку.
А давайте для початку от якраз про цей розвідувальний Б П Л А «Гор». А, що це за дрон і чому це, я навіть бачила на Армія Інформ матеріал, що частина військових каже, що от якби нам трішки швидше цей дрон, настільки ним от він в нагоді став в роботі, хотілося б ще швидше такі подібні дрони отримувати.
Давайте почнемо з того, що йде вдосконалення будь-якої продукції, яку використовують, пропонують українські компанії для наших захисників, тому що велика кількість дронів, які зараз використовуються для отримання оперативно-тактичної ситуації на лінії бойового зіткнення, суттєво відрізняється від тих дронів, які використовувалися ми на початку повномасштабного вторгнення. Давайте згадаємо, як ми свого часу активно використовували, наприклад, мавіки для отримання розвідувальної інформації. Зараз ми кажемо про те, що ми використовуємо власні дрони власного виробництва, які спроможні там знаходитися понад чотири години в повітряному просторі, мати різноманітне корисне навантаження, яке дозволяє там отримувати в якісну картинку навіть з висоти там чотири тисячі метрів. Тобто ми кажемо про те, що розвиток українських Б П Л А дозволяє зараз виконувати велику кількість задач, навіть підсвітлювати е, цілі для е, нашої артилерії, навіть підсвітлювати цілі для наших е, засобів ураження, які використовуємо ми, наносячи удари по ворогу. Тому е, тут треба зрозуміти, що якщо ми кажемо про даний е, вид е, розвідувального безпілотника, то це оперативно-тактичний, який зможе може працювати там на, на глибину до там сто — сто двадцять кілометрів. І додатково кажемо про те, що він насправді може чотири години знаходитися в повітрі і оперативно передавати всю необхідну інформацію нашим військовим для того, щоб розуміти, що відбувається на лінії боєзіткнення, і е, вже е, шукати рішень, чи відправляти ті ж самі дрони на ураження, чи відправляти артилерію, чим, чим працювати по ворогу.
А, пане Анатолію, наскільки от ця війна дронів, вона е, прискорилася за останній рік, враховуючи і е, російські, е, скажімо так, розробки і російські дрони, які вони зараз почали використовувати? От навіть у нашому ефірі ви розповідали про оцей, про молнію, так? Наскільки вони теж от намагаються, скажімо так, втримати е, оці перегони?
Ну, знов-таки, Росія активно ставить ставку на дрони, тому що ми бачимо збільшення кількості тих же самих шахедів щоночі. Тобто вони розуміють, що дрони є найефективнішою зброєю за рахунок того, що інколи можна їх робити дуже дешевими, якщо ми кажемо, наприклад, про ту ж саму молнію. А інколи ми можемо їх робити настільки технологічними, що вони можуть там, як у нас, долітати там за дві тисячі кілометрів і вражати об'єкти стратегічно важливі для Російської Федерації. Тому е, тут треба зрозуміти, що е, в будь-якому випадку ми можемо казати, що це суттєво впливає і збільшує наші можливості, але е, вкотре наголошую, що не можна відмовлятися від танків, не можна відмовлятися від будь-якого іншого е, озброєння, тому що саме комплексне виконання задач за рахунок, наприклад, якщо ми кажемо навіть про броню, яка оснащена якісними засобами радіоелектронної боротьби, дозволить працювати по ворогу, не боючись будь-яких еф пі ві дронів або дронів навіть на оптоволокні, тому що є розроблені системи для активної протидії. Тому, знов-таки, повертаючись до основного питання, тут е, хочу зазначити, що є важливим е, процес підходу до виконання бойових задач, коли ми кажемо про імплементацію натівських стандартів на кшталт а, того ж самого Mission Commander, коли військовий отримує бойову задачу і самостійно приймає рішення, як її буде виконувати. Зрозуміло, що в даному випадку а, немає безобмежених там прав, є певні доктрини, які коригують роботу військового, тому що, наприклад, не можна використовувати певні види озброєння, якщо ти знаходишся поруч з цивільним населенням, ну і так далі. Там є певний набір теж обмежень, але це суттєво допомагає військовому скорочувати прийняття рішення, тому що якщо ми кажемо, наприклад, побачили там певну бойову задачу і узгоджується з керівництвом, то це, на це витрачається час, і оперативна обстановка може змінитися. І поки ми вже отримаємо від командування, наприклад, дозвіл на використання зброї або будь-яких уражень, вже оперативна ситуація змінилась і вже е, треба зовсім по-іншому діяти. Тому, е, повертаючись до основного питання е, ефективності використання дронів, ми кажемо про те, що ці технології значно пришвидшують наші можливості, тому треба швидко приймати рішення, і саме е, за рахунок імплементації певних стандартів, е, які використовують більших, більшість країн НАТО, е, треба зазначити, це буде більш ефективним використання. Але знову-таки давайте пригадаємо, скільки було на початок повномасштабного вторгнення в Україні компаній, які займалися безпілотниками, близько двадцяти. Зараз ми можемо констатувати, що понад двісті компаній, які виготовляють вже готовий продукт безпілотників. Я вже не кажу про компанії, які займаються безпосередньо комплектуючими для, для цих безпілотників. До речі, є низка українських компаній, які виробляють Б П Л А, які попали в двадцятку найкращих компаній світу по виробництву безпілотників.
І окрім, скажімо так, тому що дуже часто ми коли говоримо про безпілотники, про дрони, в основному зосереджуємося на дронах, які літають, на повітряних дронах, але в Україні активно застосовують і все більше розвивають і наземні дрони, і морські дрони. Ми бачили результати цієї роботи. Ви згадали про компанії і про розвиток. Наскільки Україна, як, скажімо так, потенційним є ринком для інвестицій, можливо, навіть в тому числі інвестицій зі Сполучених Штатів Америки саме у сфері дронів, розробки, створення, випробувань в польових умовах, тому що, на жаль, мусимо констатувати, що, по суті, йде випробування безпосередньо в бою, і багато а, виробників зброї теж у цьому зацікавлені.
Почнемо з того, що насправді лінія бойового зіткнення зовсім відмінна від тих бойових дій, які відбувалися в світі до цього. Тобто це складна війна з доволі потужним ворогом. І тут ми кажемо про те, що ми використовуємо зовсім інші технології і підход до виконання бойових задач, і це вимагає більш якісних рішень.
І звісно, що більшість світових компаній зацікавлені отримати доступ до такої площадки для того, щоб випробувати свою техніку або запропонувати якісь рішення. Знов таки треба зрозуміти, що більшість рішень надається з боку українських інженерів і інженерів, тому що на більшість таких якісних рішень щодо наземних роботизованих комплексів, щодо е, надводних дронів, підводних дронів або повітряних дронів було розроблено українськими інженерами. Звісно, що ми потребуємо взаємодії, тобто я кажу про це в плані е, обміну е, трансферу технологій між Україною і західними партнерами. І ми бачимо, наприклад, створення сумісних продуктів між Боїнгом і Антоновим, ми бачимо там інші німецькі компанії заходять. Але насправді тут треба зрозуміти, що в даному, на даному етапі треба сформувати такі умови, щоб ці технології залишались в Україні, не виходили за кордон. Тому що виход... більшість інвесторів передбачають витягнути їх за кордон і робити їх в безпечному місці, тому що поки що в Україні не розроблені нормативи законодавчі, які б дозволили би розподілити ризик між приватним сектором і державою на випадок, якщо підприємство буде уражено ворожими ракетами.
Угу.
І це те питання, яке постійно задають інвестори, які хочуть зайти в Україну, запропонувати е, свої якісь гроші для того, щоб розвивати технології, ті, які зараз е, випробовуються в Україні. Тому насправді, якщо ми кажемо про війну, яка зараз відбувається, Україна запропонувала велику кількість рішень, які навіть зламали сприйняття штучного інтелекту. Ми бачимо зараз новий очільник, очільник овального кабінету зазначив, що готовий і профінансував штучний інтелект і розблокував можливість його розвитку. Тому що основною проблемою, з яким стикнувся світ під час імплементації штучного інтелекту в зброю, це було те, що до цього а, людина приймала рішення, чи вбиває вона людину, а тут приймає рішення робот, чи вбивати йому людину. І це було основним а, таким а, стоп-словом, а, під час котрого а, неможливо було а, просувати далі цю технологію. Україна зламала цей підхід. Ми бачимо використання штучного інтелекту на деяких елементах, і ми вимушені, і ми будемо розвивати цей напрямок далі, тому що нам потрібно замінити особовий склад технікою. І це у нас вправно виходить, і деякі е, такі підрозділи наші, які е, якісно зарекомендували себе в, щодо нових технологій, нового підходу ведення бойових дій, е, показали якісний приклад застосування роботизованих нападів, роботизованих від, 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 відбиття атак з боку ворога. Тому, е, повертаючись до основного питання, якщо ми кажемо про розвиток безпілотних систем в Україні, то зараз ми побачимо, окрім того набору, який Повітряне, наземне або е, надводні, ми зараз побачимо е, безпосередньо вже більше взаємодії між цими безпілотниками за рахунок е, того, що буде керуватися все це штучним інтелектом, і е, велика кількість безпілотників буде е, коригуватися одним або двома операторами.
Морські.
Це до чого треба йти, тому що насправді особовий склад дуже важливий, і е, коли ми це зможемо е, запропонувати нашим військовим, тоді можна казати, що про необхідність е, знаходження людей на нулі буде не потрібно, тобто не буде потрібно знаходитись людям, тому що достатньо буде е, вибудувати активну лінію захисту за рахунок роботизованих систем, які не дозволять ворогу е, перетнути е, лінію розмеження.
Дякую, пане Анатолію. Анатолій Храпчинський, заступник директора української компанії з виробництва засобів РЕБ про безпілотники, дрони. І е, я дуже сподіваюся, і всі ми, напевно, з вами сподіваємося, що, враховуючи оцей весь розвиток в Україні технологій саме безпілотних систем, залучення штучного інтелекту дозволить нам в тому числі протидіяти і повітряним атакам зі сторони Російської Федерації. Чому я про це згадала? Тому що поширюється у нас червоний колір на мапі повітряних тривог. І, наскільки я бачу повідомлення повітряних сил з З С У, це Міг тридцять один в повітрі.
Ой, так, в Києві тривога. Міг тридцять один К.
Відповідно, ракетна небезпека буде, звичайно, що по всій Україні, всі області будуть червоними зараз за кілька хвилин.
Угу.